Яка ти корисна сука, зараз мені 100% хтось напише, тому що хочу поділитися з випадком, який стався вчора. Мій чоловік приніс мені сережки з брилянтами. Вони такі маленькі, біле золото і чорний, і там два маленьких брилянти біленькі. Але знаєте, що я зробила? А вартість їхня приблизно, здається, там 18 чи 15 тисяч. А я йому сказала: ні, я не хочу. Не хочу, мені не подобається. А перед цим я йому показувала, що мені дійсно подобається, і вони коштують набагато більше. Але я показувала, що мені це подобається. Ну, типу, я це хочу. Коли буде, то буде. І він мені приніс ті, що набагато дешевше, і вигляд мають інший. І ви знаєте, з одного боку, ну, типу, блін, можна взяти і сказати дякую, але коли воно тобі от навіть не одягається на вуха, і ти не хочеш це носити, в тебе немає кайфу, радості від цього, то в мене таке розуміння, що краще бути взагалі без сережок, ніж з тими, що тобі не дуже подобається. І мій син рядом стояв: мама, ти що, ти ж зможеш потім продати в будь-який момент, коли тобі потрібно буде. Потім малий почав, йому 12 років: папа, подари мені їх. <laughs> Відтоді ми пожартували, але ці сережки я не прийняла як подарунок. І про що це говорить? Це, знаєте, таке випробування на самоцінність. Чи дійсно я отримую в житті те, що я насправді хочу. Це така перевірка. Не погоджуватись взагалі на те, що вам не дуже заходить. Вибирайте тільки те, що ви дійсно відчуваєте, чого ви варті. Бажаю вам гарного дня.